Хто я? Чотирьохглазий рептилоїд, ботанік чи лохнеське чудовище, або просто любимий внук своєї бабушки. Моя історія починається, як і у всіх. Мене укусив паук, а потім перед цим я любив дівчинку. Ось вона, моя любов, Мері Джейн. Але як у всіх фільмах, у неї є злий парень-качок, е, е, Флеш, я його ненавиджу. Блядь, як ти кусаєш пончик? А, це я. Мужики! Водила! Водила! Стой! Ви всі долбойоби!
Хай. Не розбрідайтеся. Ходімо прямо. Досить.
You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know why.
Привіт, Гаррі. Привіт. Як ти?
Гаррі? Не знадобиться?
Дивися, от мій батя, знайом, знайомся, мій батя.
Здрасте.
Радий чути.
Що чуєте?
Багато чув про тебе, ти ж цим цікавишся. Шлю... Шлюхами. Я ж теж свого роду сутеньор.
Урок.
Наука, наука.
Наука, наука, люблю.
Рижа це наука хороша.
Учить уроки. Я чесно дуже люблю учить уроки.
Все, я поїхав, Роллс-Ройс чекає.
Уроки!
Тисяч відомих видів павуків. Вони з групи членистоногих.
О, диви, який паук.
Та почекай, я ж ніхуя не бачу.
А, ти ж сліпий, блін.
А, да. А знаєш, чого паук не носить трусів?
Не знаю.
Бо він плете паутину, і йому тепло.
Ти долбойоб.
Ти долбойоб.
Павуків дивишся, да? А ти знаєш, чому павук не носить трусів? Бо він плете павутину, і йому тепло. Ай.
Е, можна тебе сфотографувати? Потрібне фото з...
Ой, вау, Мері Джейн, дуже класно.
Стоп, ти що, мої груди фоткаєш?
Стоп, да.
Де ти їх знайшов, дурашка? Ти чого?
Що за...
Добрий день. Розпишся тут і тут, ви теж супергерой.
Ага, ага. А є якісь противопоказання?
Сорок тисяч років еволюції, а ми навіть не почали розкривати людський потенціал.
Нормане, ви ви відчуваєте, що ви вже становитесь гобліном?
Почекай, чекай, чекай, чекай. Сука, блядь. Що це нахуй? Бля, ти це пизда.
Тебе має хуйовий.
Можна?
Норм.
Тату.
Ба- ба- Батя, ти вообще в курсі, в тебе там лабораторію розгромили.
Та ну нахуй!
І це є. І убили ученого того, поняв?
Що, серйозно?
І, короче, украли оцей е, костюм і е, самокат.
Та це я. А, ні, та та ну нахуй!
Та ну нахуй!
Якщо хочеш, можеш щось сказати.
Аллах Акбар.
Ого, ти що, уїбався?
Оце ерекція.
Дякую. О, оце ерекція!
Паутина, лети! Паутина! Літай! З хвостиста малюка! What the fuck? Рок-н-ролл! Чиназес! Подпишіться на канал, поставте лайк, колокольчик. Ё-моё, мама дзвонить! Два капучино, будь ласка.
Ось, будь ласка.
О, дякую.
Підар, все, це підвіз. Хоча, а зачекай, піздюк, нахуй. Куди ти йдеш?
В школу.
Пиздиш.
Ні.
Ну добре, це ж нахуя ти, на, нахуя ти відпиздив самого крутого парня в школі? Це ж, це ж виганяють по, по правилах школи.
Та я случайно.
Якщо ти думаєш, ти можеш бити людей, ти можеш бити людей?
<laughs>
Ти ж нахуй помниш, що я тобі всю, всю жизнь нахуй казав?
Ні, я ніхуя не пам'ятаю.
Сука.
Ти мені всю жизнь сказав. І все.
Не без того, ну що я друге тобі всю жизнь сказав. Велика сила — це охуєнно. Вот, короче.
Що?
Бля, я тебе щас сам нахуй <laughs> переїбашу нахуй.
Вибачте, вибачте.
Відійдіть. Відійдіть. Відійдіть.
Да.
Дядя Бен, я сейчас поможу. Дядя Бен! Дядя Бен, тебе що, підстрелили?
Не, блядь, упав. Запомни, е, з великою силою. Охуєнно.
Человек-паук запригнув на найвище. Сука, на Мері Джей би спочатку запригнув, бо я потім, потім вже, блядь, цією хуйнею займався. Дурак йобаний.
Пацани. Человек-паук охуенный.
Да, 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 охуєнно. Человек-паук охуєнний.
Ти що, долбойоб, блядь?
Що, хто сказав? Хто сказав?
Це ти сказав, блядь? Ти що, недоношений чи що?
Ні, ні в коєму Тебе ж- тебе є відео.
Человек-паук мій кум!
Я твоего кума, блядь, в сраку їбать.
На самоліті літає.
Їбать. Сука, пизда
Человек-паук носить такі хуйові подтяжки, блядь.
Це мені мама подарила, блядь.
Джона Джеймсон, сідайте.
Да, да, кстати.
Сідайте, пожалуйста.
Джок Майкл Джексон.
Опа. Опа, нахуй.
Пизда, все, ти уволен.
Це за Чоловіка-паука тобі чмо.
Ничего, ничего не сделаешь, ты, блядь. Мы увольняемся вообще. Ёп,
Блядь.
Сука, блядь.
На, блядь. Я гоблін, я зараз роз'їбу всіх нахуй. У-у-у. Їду я, їду Чоловіка-паука їбашить.
Що? Гоблін летить, блядь.
Ти мені не підказуєш, сам знаєш. Що не покатати?
Там людина хромаки літає!
Ви расисти, блядь.
Але в іншу сторону там е, дві сторони літають.
Ай, пизда, блядь. По- Поїхали, блядь.
Мама, ось мій самокат!
Ой-ой-ой.
Прокидайся, павучок, прокидайся.
Давай, переходь на мою сторону.
Нет!
Я на правому е, березі живу.
Я супергерой!
Так. Супергерой! Ти живеш на лівому берегу, тобі нема де паутиною зачепитися там. А я на правому. І, і все, будеш біля гулі... <laughs> біля Гулівера будеш літати.
Я не буду нічого делать.
Біля... На гуліки.
М, Не заеб.
Ну пиздец.
Ну, ты на стороне.
Що у мене на стороні?
Есть конфеты?
Да.
<laughs> Я не піду.
Ти їх убив.
Ми завтра зловим тьотю Мей і будемо жорстко робити джага-джаг. Та куди, яке, яке? Вона ж нашого сина, друга, мама, мама, бабка, вона ж класна жінка. І що? І пізда. Та ні, то куди, ну що ти? Ти дурак совсем, я вообще кашляю на, через тебе. Ти що, дурак, чи що? Я не ти, ти долбойоб, долбойоб. Ну, ну ладно, все, ти обижайся, я на тебе обижаюсь, пока. Я засловився. А!
Дебіч.
Чо ти? Сіська. Вагіна. Сосаться. Кабан, та ладно. Дякую, що врятував.
Та ну, нема за що.
Блін, а я ніколи не цілувалася з супергероєм.
Ні, я ніколи з жінкою.
Долбойоби.
Долбойоб.
Долбойоби. Не по...
Що, як це вже
Не по... Ну, слухай, ну непогано. А, ти ти Пітер Паркер, я узнала.
Ні, ну. Я хотів секс.
А, то ти...
<laughs> Да все вже, я.
Ти нижче.
Та не хочу, я мені ще гобліни ще зайобує.
Е, блядь.
Диви, я просто, я теж супергерой. Мері Джейн.
Так, Мері Джейн, блядь. Дяді Бена на тебе нема, съебалась.
А, блядь. Больно, блядь?
Я не знаю, що тобі зробити, я буду злитися.
А я... А я ти... Ага. Тепер мій запрещений прийом.
Ну він запрещен. Ай. Я без блока буду пиздити. Ай, блядь.
З дробовика.
Ай, блядь.
Ну, фаталіті щас.
Ти ще раз так сделаешь, я тебе ёбну. Ще раз, блядь. Ти ще раз так сделаешь, блядь. Ай.
Шазам!
Ти, блядь, долбоёб. Я зелений гоблін.
Віктор Павлік!
Зелений гоблін.
Два капучино! Ой, дякую. А ти не заїбався вже цією хуйнею займатися?
<laughs> Ти дуже заїбався, чесно. Блядь, жарко в цьому костюмі.
Просто цікаво, ти такий злий, бо ти такий є, чи ти просто граєш на камеру, поняв?
Я вообще добрий, типу, я... Що я? Дітям помагаю, бабушкам. Люб...
Особливо моєї бабушки, ти мав помог.
Я...
Сигарети та хуйня.
Та ти хуйня, а не сигарети. В чому мої сигарети хуйня?
Вони для дівчинок.
В смысле, блядь, ну, чого?
Мері Джейн у мене такі сигарети курить.
Фу, блядь. А, блядь, больно.
Сука, чемпіон!
Стій, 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 стій.
Ага, почекай, да.
Я ж цей, ти що, мене не узнав? Е, папа твого кента, друга, друга твого папа.
А ну почекай. А, блядь, це ти! Здорово, здорово, здорово!
Давай убіжим з тобою десь на пляж, закат, прикинь, <laughs> клас.
Прикидываю, пока нравится.
Охуєнно. <laughs> Давай збіжим, у мене є самокат.
Реально?
Десь, да, щас я його...
Нихуя себе.
Ну, все. Ай, б...
Ну от, не буду я зустрічатися з Мері Джейн. Та і похуй, я супергерой, я вмію літати. Я, блядь, ви бачили, як я гобліна просто уничтожив? А от дядя Бен, помню, казав мені.
Велика сила — це ахуєнно. От.
От.
Товпи фанаток чекає Чоловіка-паука. У мене вообще всі секретарші тут. Вот вони, під столом. Блядь, такие уёбок, конечно, це нахуй. Леночка, блядь! А, а хули в нас всі... к- Кожна, блядь, стаття про Человека-паука? Ты нахуй... Ты знаешь, блядь, кто я вообще? Леночка! В следующий раз сосать будешь.